Всім привіт! Нова покупочка у нас. Поступає в продаж вот такий Ford Focus, свіжопригнаний з Германії. Ford Focus хетчбеку дві тисячі шостого року з двигуном один і шість звичайний МПІ і з коробкою автомат гідротрансформатор. Вот такий має чудовий, причудовий вигляд по кузову. Жодної м'ятинки, царапинки, скола, взагалі нічого немає. Фаркопчик, парктроніки ззаді, добряча резина. От такий фордик. дві тисячі шостий рік, один і шість, звичайний МПІ на звичайній коробці. Фарбовано у нього тільки капот. І все. Всі, всі вікна рідні. Так, давайте покажу вам салончик. Салончик просто шик. Не продавлений, нічого не поцарапано. Тобто, бачите, навіть лаком я не користувався, він просто в обалденному стані. Дверки понизу, все ціленьке. Пороги, резинки. Тобто, бачите, нема ні, нічого. Автоматик, кондиціонер працює, підігрів лобовухи, підігрів заднього є. Пробіг двісті шістнадцять тисяч і є сервісна книга на весь пробіг. Да, кермо перетягнув, тому що були невеликі пошкодження. А так авто прям, прям в огнях, можна сказати, як кажуть, перекупи. Задня сідушка, дивіться. Таке чувство, що на ньому і не сиділи. Спереді сідушки. Торпеда м'ягенька. Музика рідня, все обалденно звучить, прям дуже класно. Чотири електроподъёмника, два ключика. Так, повторюсь, ззаді є парктроніки, є фаркоп, а кузов хетчбек. Полочка присутствує, ніхто її не винімав. Тут під капотом Е, Донкрат, балонник, подкачка, все на місці. Ніхто нічого, ось бачите, сідушки складаються, полочка є, фари всі чотенько. Резина, вся по кругу одинакова, обалденна резина. Так. Стан кузова. Повторюсь, немає ні царапок, ні м'ятин. Взагалі нічого. Тобто машинка виглядає прям дуже-дуже ефектно. Фари, бампера, я думаю, що фарбовані. А так з кузова то тільки м, капот. Зараз я вам покажу під капотку. Як завод. Стаканчики, весь пластик, все, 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 все. Фари його. Жодного питання по машинці немає. Їде обалденно. От такий Ford Focus дві тисячі шостого року, один і шість, звичайний ем пе ай, можна газ ставити, хоча він тут в принципі не потрібен. Два ключика, тільки пригнаний, розмитнений, сертифікований. Можна їхати в МРЕО і ставити на перший облік. Ціна питання реєстрації буде три тисячі гривень. А, ціна авто шість тисяч двісті доларів. Авто знаходиться в місті Боярка, Київська область. Кому цікаво, запрошую на тест-драйв.